Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава
Насправді людей більше навіть, чим ми розраховували, тому я бажаю долучатися, тому що саме разом ми і тільки ми зможемо допомогти нашим військовим. І ми просто показуємо нашу щирість і нашу, що саме ми в тилу про них думаємо, про них дбаємо і ніколи не забуваємо.
Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм.
Це, мабуть, 10-й великий захід, направлений на збір допомоги. Але враховуючи, що суспільство втомлене, хотілося зробити щось гарне, яке б собі поєднало декілька сенсів. Це можливість зібратися нашій великій оболонській родині, провести разом час, послухати хорошу музику, поспілкуватися, виявити повагу нашому першому батальйону територіальної оборони 129-го, тому що він історично був перший створений. Ми зібрали для себе амбітну мету зібрати їм значну суму на допомогу, оскільки завжди недостатнє фінансування, і дати їм також можливість відчути нашу повагу до них. Тобто сьогодні хороша музика, дружнє спілкування, збір допомоги і зайвий раз нагадування людям, що благодійність – це важливо.
Ми цілувалися під вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло.
Зараз у нас благодійний концерт, на якому будуть виступати діти наших музичних шкіл Оболонського району разом з зірками. Влад Дарвін з Оленою Тополею, Люся Кава, Даріша, Том Сода, Цибульська Оля. У нас будуть дуже цікаві лоти, в тому числі лоти від нашого 129-го батальйону і від наших дітей, які навчаються в художніх школах Оболонського району.
25, 1, 2, 3, продали! Боже, сама.
Ваші оплески, 25 тисяч гривень, і ми вас запрошуємо на сцену.
Ходіть, познайомимося. Але гучні оплески, бо перший лот.
Це клас!
Сьогодні оболонська родина збирає для оболонського батальйону, тобто фактично оболонці збирають для оболонців.
Нам приємно бачити таких людей у нас на подіях, правда? Дякую вам, Гарку. Проходьте, будь ласка, за сцену.
Я тобі тону, я тобі тону, я тобі тону, я тобі тону, ну зроби щось знову.
Я тобі тону, я тобі тону, я тобі тону, ну зроби щось знову. Ми з тобою
Мені правда неймовірно приємно, що зал майже заповнений, оскільки щось організовувати сьогодні дуже важко. І сьогодні тут, я не побоюся того слова сказати, еліта Оболонського району, директори шкіл, директори садочків, підприємці, депутати, активні громадяни, бізнес. Кожен з вас – це лідер, кожен з вас веде за собою колектив. І більше того скажу, кожен з вас насправді щодня багато працює над тим, щоб допомагати армії.
Дякуємо вам і дякую вам. Під оплески, картина ваша.
Потреби наших військових ми всі розуміємо, їх багато, і ці потреби повинна закривати не тільки держава, але й представники бізнесу і звичайні громадяни. Основна мета бізнесу – це допомога нашому війську. Ми не зупинялись ні в 22-му році, ні в 23-му і продовжуємо допомагати нашим військовим і зараз.
Я хочу подякувати нашим партнерам, які також долучилися. Це Event Hall Почайна, це Городок. Вони також це фарби Колорит, вони зареєстровані в Оболонському районі, водичка Авалон і також Баядера, які нам теж допомогли в організації цього заходу.
Я вважаю, що на сьогодні допомога армії – це просто обов'язок кожного громадянина. Тому я думаю, що сьогодні ми з вами зобов'язані просто показати цим людям, що вони для нас важливі і ми їх поважаємо. Тому що воїни наші, наші громадяни, наші оболонці, які на днях будуть висуватися в дійсно страшні локації, щоб вони знали, що ми максимально їм допомогли, і вони десь пригадали цей вечір, і їм було добре.
Дякую всім людям, які приймали участь. Дякую за всі донати. Велика вдячність всім і кожному. В принципі, на такий результат ми і розраховували, але масштаб ми навіть не могли собі уявити. Побачили так сьогодні, дуже приємно. От, і справді це велика справа, того що ці кошти будуть спрямовані безпосередньо на потреби підрозділу. І я впевнений, що, як би це не звучало дивно, але ці гроші врятують чиєсь життя 100%.